Тоді, коли є сніг, коли є вода, коли є мінусова температура. Тобто опускається такий тент, цей тент нагрівається, нагріває ділянку аварійну дороги, відповідно розплавляється верхня частина асфальту і закидається бітумом або тим самим може бути відфрезерованим матеріалом. Тент піднімається, воно охолоджується, застигає, ну і фактично поточний ремонт тої ділянки виконаний. Воно не є високопродуктивно, тобто ми за весь період зробили невеличку частину. Зараз, секунду. Значить, підприємство, яке це виконує, називається «Ріо Україна». От воно на вулиці Новий Світ, зробило 270 квадратів. Тобто це невелика частина, або на Чехова 187 квадратів. Але знову-таки воно має перевагу, тому що може виконуватися в різний період. Ми маємо зараз три дорожніх організації, на жаль, тільки які працюють в місті. Знову-таки було б тільки, щоб від нас це залежало, це було б десяток організацій, але, на жаль, тільки три організації, які виконують роботу. Ну, фактично паралельно виконують. Ще так само, як ви бачили по території міста автомобіль спеціалізований, так званий пачматер, який виконує роботи, якщо ви бачили, мелкофракційним щебнем і емульсією. Тобто це машина, яка виглядає зовні, може, не знаю, там, на асенізаторний автомобіль. В центрі міста ми, як правило, це вихідні дні виконуємо роботи. Але така технологія в десятки разів теж дешевша, ніж звичайний поточний ремонт. Зокрема, вулицю Лесі Українки ми виконали, ну, 10 разів дешевше, ніж якби це робили фрезеруванням, потім асфальтуванням.
Руську теж.
Руську, зокрема, в центрі так само. Тобто там ви бачили, що є пневмопровод, він видуває під тиском повітря, видуває пиль, видуває сміття. Потім, знову-таки, другий цикл – це емульсію задувається, і потім вже мілкофракційним щебнем. Тому, знову-таки, різні види робіт, різні технології застосовуються. У нас єдине, що в Тернополі немає асфальто-цементно-бетонних доріг, у нас є асфальтобетонні, цементно-бетонних немає, тому все, що для асфальтобетону, які види робіт можуть виконуватися, ми на території міста виконуємо. Одночасно ще хочу вас повідомити, і ми, напевно, Катерина, ми все рівно повинні спланувати, провести презентацію комплексної схеми водовідведення, відведення дощових лівньових вод з території міста. Такою ми вже про це говорили, що комплексної схеми водовідведення в місті не було, ну, ніколи, взагалі ніколи. Це велика справа, велика робота. Це концепція фактично, вона розроблена проєктантами, розбита на 10 окремих зон збору дощових лівньових вод в місті. Тепер по кожній окремій зоні мусить бути розроблена проєктно-кошторисна документація. Потрібно запропонувати дійсно журналістам, запропонувати громадськості, щоб цю схему представили проєктанти. Вона достатньо цікава як для Тернополя, але знову-таки вона наболівша проблема, і тому її вирішити потрібно.
Можливо, питання, да, щоб ми не забрали.
Так, так, запитання питання. Будь ласка.
Тема дощових стоків, якраз детальніше, якщо можна. Проблема, ми розуміємо, в тому, що старі комунікації, може, не зовсім розумієте, де що розміщено, але я вважаю, 2 місяці практично не було дощів. Ви вважаєте, ви оптимально використали цей час, аби прочистити, тому що зима справді, сніг просто засмітив це все. І чи кожна годинна злива буде паралізувати місто? Ви кажете, там півгодинна на мості, це не була півгодинна проблема. Це розуміють всі, хто вчора добирався додому.
Це було півтора.
Просто навіть таксисти з одного кінця міста в інший. Ну нереально.
Дивіться, півгодини була сама проблема. Потім був транспорт, який нагромадився там, потім він роз'їжджався. Тобто протягом півгодини вода вже зійшла, але та кількість транспорту, яка там була, фактично створився корок. Оцей корок ще розтягувався довго, і, відповідно, тролейбуси в центральній частині міста вони достатньо довго роз'їжджалися. Але сама проблема, коли сходила вода, це було до півгодини. Ви згадайте, коли танув сніг, якого було, ну, мільйони кубів було в місті, а коли танув сніг, то комунальні служби постійно чистили лівньовку, тому що проблема ще була з чим пов'язана. Тільки відлига 2-3 градуси плюс, талі води починають йти разом з піском, знову-таки замулюються, потім 2-3 градуси мінус, воно ще замерзло все. Розумієте, та ж сама решітка підмерзла. І тому, якщо ви бачили, знову-таки на тій ж самій дамбі було добре видно, край дороги занесений снігом, занесений там вже потім налідь була, але такі були квадратики, кармани. Такі квадратики, кармани, теж, коли сніг там 40-50 сантиметрів, ці квадратики достатньо добре було видні, їх постійно прочищали. І від наліді, і від піску. А протягом фактично не 2 місяці, я ж кажу, ми місяці 10 днів, як ми попрощалися зі снігом, то з цього періоду дощів було мало, і знову-таки це не є плюс. Тому що назбиралося дуже багато, от той залповий опад, який вчора у нас був з вами. Тобто достатньо раптово це все збігло, і знову-таки це не є добре. Краще, щоб були дощики там з інтервалом 2-3 дні, це було б спокійніше. Те, що в місті немає лівньовки, знову-таки це накопичена роками проблема. Те, що ми вчора з вами мали, знову-таки, за короткий період проблеми з рухом в місті, це обумовлено, ну, багатьма обставинами. І специфікою організації руху в центрі. Ті, якби, вузькі вулиці, де обмеження взагалі по центру проїзду транзитного і так далі, і так далі. Тобто я вам не можу обіцяти, і так і не буде, що там за рік чи за два в місті проблема з лівньовкою зникне. Вона знову-таки накопичила десятками-десятками років. Тому щоб її ліквідувати, треба, ну, мінімум 5-7 років щорічних робіт по водовідведенню, щорічних, з бюджетом, не знаю, 50-70 мільйонів гривень кожного року. Тоді можемо з вами сказати, що через 5 років проблеми не буде. Якщо в нас видатків на виконання цих робіт не буде в бюджеті, проблеми зняти не буде. Тому, ну, це об'єктивна реальність. Вона не розсосеться, знаєте, це не шов після операції, що він сам після себе розсосеться. Тобто ми зараз маємо комплексну схему. У нас є проблема підтоплення вихідного колектора на вулиці Шептицького.
Двохметровий колектор випускний підтоплений на 70%. Нам треба ставити там шахтний погружний насос для того, щоб здійснювати примусову перекачку води. Тому що якщо підтоплений, підпирається випускний колектор, то відповідно по місту вода не може нормально уходити. І коли залпові зливи, пам'ятаєте, вулицю Галицьку 2 роки тому. Ми там першочергові заходи провели вартістю 300 тисяч гривень. А повноцінна вартість, знаєте, яка там? 40 мільйонів. Тобто це ми повинні відмовитися від всіх робіт в місті протягом року, всіх капітальних видатків для того, щоб зробити тільки Галицький колектор. Тому, ще раз підкреслюю, проблема є, повинні з розумом до неї теж ставитися. Випав дощ, да, півгодини, до години є дискомфорт. І якраз співпало, ну так теж ситуація, 17-18 година, час пік, люди всі роз'їжджаються по домах. Ну, проблема ще, якщо ви вулиці Руській бачили, хамство водіїв. Коли просто понаштовхалися, як правило, на джипах, як правило, чомусь чорного кольору, чомусь це любителі, розумієте, чомусь хами купляють автомобілі от такого от кольору. Не знаю, в чому якась психологічна залежність. І розумієте, я просто свідком був, коли 4 автомобіля вперлися один в одного, не дають можливість проїхати ні тролейбусу, ні маршрутці, самі не можуть проїхати, створюють корок, тому що від політехнічного університету зверху вже не можна з'їхати. Після того я свою машину оставив, пішки пройшов до Веселки, води там вже не було, трактор вже поїхав мені на зустріч. Тобто це десь пройшло до 40 хвилин з моменту того, як почався дощ. Але корок ще розсасувався до півгодини за цих от друзів, які на перегонки вирішили проїхати по вузькій ділянці. Тому така ситуація.
А чи ви підраховували вже збитки внаслідок негоди?
Вчорашній?
Зірвані, так.
Ну, я на декілька хвилин до вас запізнився, тому що була комісія з надзвичайних ситуацій обласна. В області біди більше, в області позривало дахи, декілька є соціальних об'єктів, де зірвало дахи. Є в якомусь з районів загинула жінка, впало дерево на неї в подвір'ї. В Тернополі тьфу-тьфу-тьфу, у нас, окрім проблеми біля шостого магазину, де впало дерева, їх порізали, розтягнули, окрім Веселки і ще була ділянка.
В парку Шевченка дерево.
Ще в парках попадали дерева. У нас фактично
Ну, на Орлика є
Біля міліції.
у нас біля МВС, біля обласного управління, у нас фактично таких колосальних проблем не було.
дерева.
Ну, знову таки, 17 година, час пік, ну, трошки, знаєте, рух був активний. Десь і той ж самий трактор, поки доїхав туди, то це зайняло більше часу. Але реально, там станом на 19 годину, проблем, 19:30, так, проблем вже в місті ніякої жодної не було. В області буревій був сильніший, вітер був сильніший і трохи наробив біди.
Ну, електромереж нічого не було зірвано.
В нас все було, все, якщо там були окремі на приватному секторі, окремі були проблеми, вони були ліквідовані протягом години. В області зараз, здається, 50 населених пунктів знеструмлено, це невеличкі села.
Сказали соціальні об'єкти, що в області.
Це по області, знову-таки, ну, не знаю, або школа, або лікарня, не хочу 100% казати, тому що я на комісії не добув, комісія продовжилася, я прийшов сюди.
А чому лише три дорожні організації працюють в Тернополі?
Тому що інших немає, раз. По-друге, тому що багато бажаючих немає. Так як ми платимо, то, вибачте, з нами працювати і ці вже не хочуть.
Тому що підприємства, щоб з нами працювати, вони повинні мати оборотні кошти. Вони повинні свої оборотні кошти вкладати в матеріали, в пальне, в ремонт запчастини, ремонт своєї техніки, в заробітну плату, в податки. Вони повинні повністю виконати об'єкт, принести його нам, а ми ще кажемо, ну вибачте, ми вам його за нього зараз не заплатимо, давайте десь може за місяць, за два. Розумієте? А підприємство ж не може зупинитися, у них завтра немає матеріалів, ну що їм розпускати людей? А це працівники, ну, відповідної спеціальності фаху, це технологи, це виконроби, це майстри, розумієте? А він завтра не може вийти на лінію, не може вийти завтра на маршрут, на роботу, тому що в нього немає комплектуючих якихось, або в нього немає бітуму, або немає чим машину заправити. І відповідно його власник цього підприємства, ну, має незадоволення, тому що ми з ним не розрахували за його роботу, і він не має можливості виконувати роботу іншу, навіть не для нас, а навіть для інших якихось замовників. Тому та фреза двохметрова, про яку я вам згадував, яка фрезерує асфальт достатньо швидко і ефективно, вона взагалі одна на область. І теж вони між нами і областю. То вони тут, фактично така, знаєте, змагання відбувається в такому хорошому розумінні цього слова, але постійно ми воюємо, до кого вона поїде. Ну і вони кажуть, вибачте, хто платить, до кого, до того їде.
Дякую, ще запитання.
Зараз вже можна сказати чіткі цифри? Ага. Чіткі цифри. Ви казали, скільки потрібно, скільки у вас є, скільки зараз вже витрачено і скільки ще лишилось.
Значить, дивіться, ми на сьогоднішній день маємо частину робіт, яка не закінчена, відповідно, акти виконаних робіт не підписано. От те, що я вам казав, до 25 тисяч квадратних метрів відфрезеровано. Але ми ж не приймаємо роботу по фрезеруванню асфальту. Ми приймаємо роботу по виконанню поточного чи капітального ремонту. Відповідно, по актах виконаних робіт ми на 2 мільйони з лишнім закрили акти виконаних робіт. Але об'єктивно не закінчення, але розпочаті роботи, на які витрачені ресурси. Це десь відсотків 60-70. Но поки я їх документально не бачу, тобто я про них говорити не можу. Але роботи підготовчі, виконані на великий об'єм, виконані роботи знову-таки по укладанню нижнього слою асфальту. Але акт виконаних робіт підписується остаточно, коли робота здана.
Можна запитання?
Прошу.
Коли в Чорткові проводили акцію «Зробимо Україну чистою», ще 3 тижні ці мішки сміття стояли в парку, можливо, до сих пір стоять. Чи було в
В Чорткові? Ага.
Тернополі забезпечено оперативне вивезення сміття, яка ситуація?
Давайте так, чесно кажучи, було по-різному. Ми в той день максимально пробували вивезти, і залучені були всі, хто до того причетний і мало причетний, тобто ЖЕКи, там, де територія біля них, вплоть до того, що в ручному режимі ми потім об'їжджали, телефонували директору ЖЕКа, казали, то не твої мішки, але це недалеко від тебе, в тебе там є якась дільниця технічна, хай твої люди підійдуть, там заберуть зараз. Тобто в нас ситуація була різна. Максимально ми забрали в перший день, Але, на жаль, можемо констатувати, що були факти, що у нас окремі мішки десь були до тижня часу. Тобто це об'єктивний факт, ми десь там.
Ну, сьогодні об'їхали, появляються нові мішки. Ми сьогодні 5 територій знайшли, де далі продовжуються толоки, люди роблять, знайшли. Тобто це процес.
Плюс розумієте як, ми сваримося, кажемо, ти не забрав мішки там такому-то директору. Він каже, я забрав. Ні, не забрав, вони лежать. Ми під'їжджаємо туди, відкриваємо, а то вже лишки, а то мішки з побутовим сміттям, які десь люди повиносили, розумієте?
Є проблема з цим, так.
Люди чомусь, ну знову таки, це таке хамство, виносять, особливо в центральній частині міста. Виносять до смітничків, де там на 20 літрів об'єм максимум, виносять пакет з сміттям побутовим з дому, розумієте? Де йому хаму лень пройти 20 метрів до контейнера. І це, от подивіться сплош, це вулиця Замкова, зокрема, це в районі Майдану, ну, маса, маса місць, де люди виносять пакет з побутовим сміттям вранці, не проходячи 20-30 метрів десь в сторону, бо йому може зупинка в ту сторону, розумієте, ближче. І підбігає якийсь пес, схопив того пакету, розірвав, якась птаха і все. І ми з вами маємо через півгодини розгірдаж, бо там валяється сміття. Але знов-таки, якщо відповісти на ваше питання, не було все ідеально, деякі місця ми забирали десь до тижня.
Дозвольте, будь ласка. Мої запитання стосуються конкретного ремонту доріг, зокрема на вулиці 15 квітня 37 і Спортивної. Скажіть, будь ласка, чи в цьому році...
Дивіться, у нас це не прибудинкова територія, це мається на увазі сама дорога.
Так.
Значить, на 15 квітня ми...
37.
37, зрозуміло. Це прибудинкова територія чи це дорога?
Ну, це по дзвінку. Це дзвінок був в редакцію, тому я вас запитую.
Я думаю, що це про прибудинкову територію йдеться.
Прибудинкова, так?
Значить, я про прибудинкову територію зараз вам точно не скажу, тому що ми знову-таки зараз коригуємо плани. Дещо ми будемо виконувати поточним ремонтом, дещо будемо виконувати відфрезерованим матеріалом, про який я казав. Якщо ви дайте мені зараз адресу.
15 квітня 37.
Угу.
І Спортивна, яка доля цієї вулиці? Чи буде вона так повністю спортивною від універмагу і, ну, від Злуки і до садочка 31-го?
Самої вулиці.
А ми знаємо, де
Угу.
Там в жахливому стані. Ми були з фотокореспондентом.
Давайте так, я вам буквально протягом години перезвоню, скажу.
Спортивна. Добре, дякую.
Можна? Нагадую, що ще 14 травня на ім'я Сергія Надала надійшло запрошення на наш круглий стіл, присвячений саме прибиранню в місті. Надаємо вам можливість висловити свою думку саме про прибирання в місті і культуру поведінки тернополян і запропонувати можливості виходу з ситуації, тобто як ми на рівні міста можемо впоратися з тим сміттям.
Це формат, як тоді по дорогах був, да, приблизно?
Так, в принципі, той самий формат, так, буде 10 експертів, які будуть ставити свої запитання. Щоб це...
Ну, я вам просто відкрию таємницю, нам якраз Олег Івановичем голова доручив прийняти участь.
Так, це якраз є офіційне вже звернення, хоча, кажу, воно отримане ще 14 числа, це просто копія.
Я знаю, я бачив.
Я так зрозуміла, питань більше немає. Я дякую вам усім. І зараз ми п'ємо каву з керівництвом.
Да.
Що?
Я беру, так?
Так,
Що вам, дорогі гості, кава, чай?
Капучино.
Більше ніц не пропоную.
Так.
Ну, хіба там. Всі виключать диктофон.
Олег,
Бери камеру.
Цей молодий чоловік робив десь, напевно, з 200 фотографій, причому, що цікаво, ми статичні.
парку Шевченка, що там робиться?